З дітьми на вулиці закріплюйте назви дерев. Це липа. Поглянь, які в неї гарні зелені листочки. Але вже пора року яка? Осінь. А поглянь, під липою є жовті листочки. Восени на деревах листя які? Жовті. Так, молодець. І ось дерево клен. Розгляньте з дітьми будову листочка. Клен, ось поглянь, вони ще зелені. А ось у них є такі насіння. Так. Ось так. А ще поглянь. Восени з дерева падають листочки. Ось, давай назбираємо листочків. Поглянь листочок, великий листочок, середній, маленький. Закріплюємо з дітьми, що це кленові листочки.